Алергія на амброзію, а особливо у серпні, коли вона буяє та квітне на всіх тротуарах, на всіх полях, на всіх нескошених клумбах або прямо у твоєму дворі. І ти боїшся до неї підійти, як до чорта, бо ти знаєш, що вона викликає в тебе хворобливі симптоми. І твій ніс, рот, горло будуть набрякати, твоє тіло буде чесатися, і ти від нестерпного болю знову побіжиш у аптеку і будеш купувати антигістамінні препарати, бо ти вже обійшов всіх лікарів, і тобі сказали, що твоя алергія для тебе на все твоє життя. І ти в це повірив і живеш в цій брехні. А я тобі говорю, що алергія лікується, бо за амброзією стоїть якась така твоя емоція або ситуація, яка спровокувала зараз цю алергію. І якщо ти хочеш дізнатися, яка саме причина твоєї алергії, то запишися до мене на діагностичну сесію, і ти побачиш причини своєї алергії. Напиши мені у Дірект або під цим дописом слово «алергія», і я обов'язково з тобою зв'яжуся.